Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
Konami опублікували нового трейлера Metal Gear Solid Delta Snake Eater, в якому було вказано, що гра має релізнутись 28 серпня 2025 року. Інтернетами ширяться чутки, буцімто Konami готують нову AAA гру за всесвітом Castlevania. Завдячувати цьому варто популярності серіалу від Нетфліксу.
Дякую!
Ларіани виклали окремого трейлера для фоторежиму, який планують додати в наступному оновленні третьої брами Бальдура.
Де фотограф?
Sega виклали ще одного сюжетного трейлера Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Нагадаю, що реліз запланований на 21 лютого.
Відійди від борту!
А що це?
Це кракен!
Колишні організатори мертвої E3, та вже давно похованої, зібрались покумекати, як її занекромантити, та вигадали зробити ребрендинг.
У мене є PowerPoint. Я зараз принесу і покажу.
Я не вкладаю в твій стартап. Це все і це край.
Тепер ця виставка називатиметься Interactive Innovation Conference, скорочено IICon. Вперше її планують влаштувати з 26 по 30 квітня аж у 2026 році.
Коли з'являються ідеї, я нічого не можу вдіяти. Вони просто з'являються. Якщо чесно, вони іноді приголомшують. Я хотів би їх пригальмувати. Це моя слабкість.
Просто зараз в Call of Duty відбувається спеціальний термінаторський івент.
Радий зустрічі. Іди броди.
У новому апдейті Alan Wake 2 Remedy додали купу нових налаштувань складності та нових особливих налаштувань, зокрема прицілювання гіроскопом для геймпадів.
Якраз те, що треба.
Вархорси заховали в Kingdom Come 2 великодку з Elden Ring, а саме чувака з мечами і в глеку. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.